Поки один Крим незаконно голосує, інший масово втікає. Понад тисячу родин уже виїхали з півострова до інших українських міст, і це лише офіційні дані. Декого в автономії били за національні переконання, іншим погрожували, та більшість просто не хоче жити в Росії. Як Україна приймає своїх же українців з півострова? Юлія Фінгарет.
За сутки мы собрались, купили билеты и уехали.
Денис та Олена втекли з Криму, бо тамтешня самооборона відкрила на них полювання за те, що підтримували Євромайдан. Тиждень тому пару просто виштовхали з маршрутки і побили.
После Севастополя. Меня уложили головой в пол, вот я, ну, прилично ударился, да. Все, все же небольшое, небольшое сотрясение.
Парень в, это, в этот момент меня держал вот так вот за рукав, то есть чтобы я никуда не убежала. И на вопрос, почему вы меня держите, это вы не имеете на это права, он просто сказал: «Я хочу».
Їх залякали і порадили переглянути свою громадянську позицію. Тепер закохані в Києві, поки живуть у друзів і назад до такого Криму не хочуть. Щодня сімферопольські потяги привозять нових утікачів.
Мы с Керчи приехали, как бы, ну, хотим как бы в Украине жить.
Нині ми перебуваємо на околиці столиці. Сюди з хвилини на хвилину мають під'їхати біженці з Севастополя. Борис і Ганя втекли з Криму машиною. У них позаду майже тисячу кілометрів.
Прошли два кордона, но меня попросили открыть сумки, мы специально не брали никакой видеотехники, видеофототехники, чтобы не избежать этих проблем.
Столичні друзі, які погодилися прихистити кримців, до камер не виходять, бояться, що хтось зайвий дізнається, у кого переховуються утікачі. Приїжджих зустрічає ще одна втікачка Тетяна з п'ятирічною Марійкою, теж із Севастополя. Вже тиждень тут, чекає результатів референдуму.
Если Крым станет российским, то мы туда уже не вернемся. И вещи нам передадут. Съездим на следующей неделе в город Луцк. Может быть, нам там понравится, мы останемся, или во Львов.
Саме Львів нині має найбільше кримських утікачів. Ще два тижні тому там перейшли на підвищений режим гостинності. Гарячі лінії розривають ті, хто хоче приїхати, і ті, хто зголосився поселити в себе кримців безплатно. Прихистили вже приблизно тисячу родин.
Приватні садиби, квартири. Тобто є багато квартир, які знімають з подобової оренди люди. Самі нам дзвонять і кажуть, що ми готові пожертвувати там на місяць, на два зняти з подобової оренди і віддати квартиру. Є умови просто суперові.
Ось так тепер живе у львів'ян Олександр Кисельов з Ялти.
Як його, колонка. Все є, кухня, мийка, все.
Більшість родин із Криму переїздять без годувальників. Чоловіки відвозять дружини з дітьми, а самі повертаються на півострів. Ельнару з чотирма синами та донькою розмістили в реабілітаційному центрі неподалік Львова. Маленький Аблязиз добре знає, чому татко не поїхав з ними.
Защищать Родину.
Місцева громада забезпечує кримцям не лише житло. Дітей відправляють до шкіл, усім за потреби допомагають медики.
Школа допомогла, дала їм книжки, рюкзачки, зошити, все. Були лікарі, були всіх оглянути. У нас тут дві вагітних жінки є, дитинка вісім місяців є.
Днями гарячі лінії допомоги втікачам відкрили і на Волині, в Івано-Франківську, Чернівцях, Тернополі. Так ось гелп-повідомлення поширюють у соцмережах. Загальнодержавного плану переселення кримців у держави нема. Ті, хто не хоче жити на півострові, поки що можуть розраховувати лише на українську гостинність. Ті, хто вже її відчув, неймовірно вдячні і задоволені. Однак усі сподіваються повернутись у рідний край.
Но мы надеемся на, на, на самое хорошее, что мы все вернемся до, домой, и все будет нормально, как раньше, и лучше.
Юлія Фінгарет, Оксана Височанська, Костянтин Богуславський, Максим Мусіян та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» С Т Б.